Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна, і сьогодні ми продовжуємо розмову про соляр та святкування день народження за ним. Сьогодні день сьомий, і він проходить у домі Терезів. Цей дім відповідає за партнерські стосунки, за відносини з чоловіком та стосунки з соціумом. Справа в тому, що відносини, які в нас є, віддзеркалюють все, що у нас знаходиться усередині. Саме відносини – найкращий інструмент для розуміння себе. Що тебе виводить із себе? Через що ти сердишся на партнера? Через все це, якщо все це гарно осмислити, то можна дійти висновку, що з вами саме відбувається і як запобігти цьому. Ну, я знайшла три практики. Одна із практик – це сісти і написати листа своєму партнеру чи людині, з якою ви із соціуму. І там мають бути такі, вам пропонується початок речення і потрібно закінчити. Ну, такі початки. Мені не подобається, мені набридло, мені потрібно, мені сумно, я відчуваю, мене турбує, мене лякає, я жалкую, я співчуваю. Будь ласка, пробач мені за. Я розумію, я люблю, мене виводить із себе, я не можу, я ображаюсь, мені шкода, я хочу, я боюсь, я турбуюсь, мене можна звинуватити, мені необхідно, я хотіла, я вдячна, я сподіваюся. Якщо ваш партнер співпрацює з вами і будує з вами відносини, можна написати і дати йому це прочитати, і ви разом, він може написати вам у відповідь, ви разом над цим попрацюєте, і у вас буде все гаразд. Якщо ні, ви можете самі просто написати, і від того, що ви пишете, ви вже самі починаєте по полочкам розкладати, а що саме вам не нравиться, чому це так трапляється і як цього уникнути.
Інша практика – це терапевтичний лист. Терапевтичний лист пишеться також адресату, але він не віддається йому. Також є калька, по якій можна написати цей лист. І написавши його, ви тоді з ним можете попрацювати. От. Коли корисно писати терапевтичні листи? Коли стосовно іншої людини переповнюють важкі емоції та невимовні слова. Чим гарні такі листи? Екологічністю. Усі образливі слова ми висловлюємо людині в обличчя, не висловлюємо ці слова, а залишаємо на папері. І ясністю, виписуючи все це, що хочеться сказати, ми починаємо краще розуміти себе через прояснення, які насправді відчуваємо, і емоції. І я вже в одному з відео говорила про цей лист. Тут мета цього листа – відчути як мінімум легкість та спокій. Можливо, писати доведеться не один день. От. І далі можна написати навіть відповідь від адресата до себе. І коли ви будете все оце виліти на бумагу, по-перше, вам стане легше, по-друге, можливо, пишучи це, ви знайдете вихід із становища такого. І ще третя практика – це лист-прощення собі. Я вибрала саме цю практику. Я написала лист прощення собі. Дуже цікаво. От я вам трошки зачитаю не свій лист, а кальку, по якій я писала. Я з вдячністю відпускаю, і тут пишемо досвід, ситуацію, чоловіка, страх, переконання. У кожної жінки буде свій пункт, який треба, і я докладно описую, що саме я відпускаю. Це навчило мене. І далі я прописую те, що я відпускаю, чому воно мене навчило. Допомогло мені зрозуміти, пишу, що допомогло мені розуміти. Розкрило мені, пишу, що воно розкрило мені. Завдяки цьому я стала. Як я змінилася, якою я стала. Я побачила, що нового я побачила і змогла зрозуміти. Я набула досвіду. Тут важливо розкрити трансформуючу силу вашого важкого досвіду. Як кажуть, немає худа без добра, навіть величезний біль і жорстока зрада пробуджують певний розвиток якостей душі, і тут ми пишемо саме про це. Далі, я прощаю себе за.
За що ви себе прощаєте? В чому ваша вина, що так трапилось, що ви чи так довго не могли вийти із стосунків, чи чого у вас так довго були ці переконання, ви думаєте, вже кожен прощає себе за. Далі ви пишете: я прощаю, кого ви прощаєте і за що. Тому що ви розумієте, що якщо ви не прощаєте людину, це означає тільки одне, що ви цю людину не відпустили і ви продовжуєте жити в тій ситуації. Далі, я з вдячністю відпускаю мій досвід, я повертаю собі свою гідність, свою силу, свою мудрість, свою любов, достаток, творчість. Ну і тут залежно від ситуації, що ви собі повертаєте. Ви знаєте, ну дуже цікава оця практика третя. Я ось писала її, покажу вам, ось тут я почала. Все ніяк не могла в кожної, подивіться, в кожній клітинці майже. Ось стільки я написала. І знаєте, це такий аналіз гарний того, як я б трансформувалася, як я вийшла із тої певної ситуації, з чим я вийшла, як я змінилася, для себе розклала по полочкам. Ну, от таку практику я провела у день сьомий. Звісно, у кожного з нас різна ситуація, різні відносини з партнерами, взагалі, чи є партнер, чи нема партнера, все по-різному. Тому тут і три практики, і всі вони різні. Я вам ці всі три практики, кальки до них напишу в описі до цього відео. І якщо ви захочете зробити, чи захочете провести так день сьомий, як я, то ви можете це провести. А я вам дякую за те, що прослухали моє відео. Дякую за те, що ви взагалі дивитесь. Тих, хто не підписався, прошу підпишіться, будь ласка, на мій канал. А я буду вдосконалювати його. Пишіть мені, що ви хотіли почути, що ви хотіли побачити. І разом до успішного життя. Всім миру, спокою і добробуту. Слава Україні!